Bad girls in a place with the pretty face, itty bitty waist and a fat cake. Let me get a taste, yeah, we need to get the.
Voopoo випустили новенький пристрій всіма відомої лінійки ARGUS – ARGus P2. Чи відбулись колосальні зміни?
І взагалі варто було оновлювати старенький P1. Дивіться це відео до кінця, адже він вас вразить.
Всім привіт! Мене звати Іра.
А я Таня, ми працюємо в мережі VapeHub. Почнемо з упакування. Стильна коробка, але в попередній версії нам більше подобалась. На тильній стороні все зрозуміло, а от збоку є опис новеньких функцій, які додав виробник. Позаду комплектація. В лінійці ARGUS додаткова комплектація знаходиться в ось такій коробці, а під нею сам пристрій.
З першого погляду здається, що це той самий ARGUS P1, але взявши його в руки і почавши роздивлятися, починаєш розуміти, що все ж таки зміни є. Отже, розмір пода став трішки більший, і відповідно вага стала теж більшою – 75 грам. По факту дизайн залишився такий же самий. В попередній версії було 9 кольорів, а в новій стало 8. Замість яскравих кольорів з'явилися градієнтні.
Корпус, так само як і в P1, має одну частину металеву, а другу з напівпрозорого пластику. На металевій частині корпусу є регулювання повітряного потоку, отвори для шнурка і дуже стильна гравіювання. Та що таке? О, диви, я знов, та що таке? Бляха будуть писати мені. І дуже стильне гравіювання ARGUS, а позаду майже непомітна модель P2 і виробник. На дні також вказана модель і акумулятор.
На прозорій частині корпусу біля картриджа з'явилася кнопка у вигляді шурупа і також вбудований OLED-екран. Є LED-підсвітка. В комплекті ARGUS P2 є два картриджі, з один яких вже встановлений на 0,7 Ом, а також додатковий на 0,4 Ом, об'ємом 2 мл. Брендований шнурок, щоб носити пристрій на шиї, кабель Type-C і інструкція користувача.
Щоб увімкнути девайс, на кнопку потрібно натиснути 5 разів. При вімкненні помітили цю LED-підсвітку? Oh my God! Вона вражає, схожа на ту, яка була в попередній версії, але стала більшою і набагато крутіше виглядає. Вона яскраво переливається різними кольорами. Неймовірно гарно. Так як у всіх девайсах він показує заряд акумулятора у відсотків. Він показує заряд акумулятора у відсотках, потужність, опір картриджа і кількість затяжок. Але це не все. П'ятиразовим натисканням ви заходите в головне меню. Puff Clear – скинути затяжки, Shift Mode або Power Mode – два режима, Off – вимкнути девайс і Exit – вернутись на головний екран.
Що це за режими? Якщо обрали Power Mode, то потужність можна налаштовувати від 1 до 30 Вт, кроком 1 Вт, що здійснюється трьохразовим натисканням. А якщо обрати режим Shift Mode, то потужність автоматично налаштовується під встановлений опір картриджа. А щоб змінити її, то на екрані з'явиться три рівні. Еко – режим економії для довшої роботи пристрою. SPT – більша потужність, відповідно більше пари і насиченіший смак. І NOR – стандартний режим, більш комфортне паріння при оптимальній потужності.
Пробували парити на цих трьох режимах і дійсно відчувається кожний режим.
Режим! І дійсно відчувається кожний режим, особливо підвищений, більше пари і відчутний удар по горлу. Також світлодіодний індикатор має три режими: LED M1 – підсвічування та екран увімкнені, LED M2 – екран вимкнено, а залишається тільки підсвітка, LED M3 – увімкнений тільки екран, підсвітка вимкнена. Також вони повідомляють про рівень заряду акумулятора.
Картриджі зазнали колосальних змін. Виробник подбав про користувачів, оновивши картриджі. Він вказав, що вони будуть жити 30 днів без протікань. Можливо, так і буде, адже змінилось розташування заправки. І також всередині біля випаровувача з'явились силіконові стінки. Чи саме вони забезпечать менше протікання, ми не знаємо. Виробник, на жаль, не зазначив цього. Це треба перевіряти.
Два нові картриджа мають опір 0,4 і 0,7 Ом. У комплекті з девайсом йдуть на 2 мл, а ті, що продаються окремо, на 3 мл. Раніше в лінійці ARGUS Pod були тільки два картриджа з боковою заправкою на 0,7 і 1,2 Ома. Вони всі кріпляться магнітом і без люфту. Але хочу уточнити, що картриджі на 0,4 Ом підходять тільки до девайсів, яких потужність сягає 30 Вт. На них можна парити органічні рідини з співвідношенням 70 на 30 або 60 на 40. На екрані можете перечитати перелік девайсів, до яких вони підходять.
Основні характеристики. Акумулятор став більший 1100 мА, і заряджається він за 45 хвилин. Швидку зарядку чомусь не вдалося зберегти. Але більше дня активного використання акумулятор вам забезпечить. Смакопередача не змінилась, така ж сама смачна прохолодна пара. Звісно, з картриджем на 0,4 Ом смак відкривається набагато яскравіше. От за що ми любимо ARGUS, це за його смакопередачу.
Для нас було дуже велике розчарування в P1, коли після тижня використання картриджа він почав текти. Ми просто надіємося, що ці оновлені картриджі нам забезпечать дійсно 30 днів без протікань. Щодо рівнів зміни потужності по смакопередачі не сильно змінюються. Новачку ці зміни будуть непомітні. Затяжка тут щось середнє між DTL і MTL. З закритим обдувом затяжка мега МТЛ.
От найбільше подобається, коли виробники вдосконалюють самих себе, випускаючи оновлені моделі з новими функціями і характеристиками, а особливо з оновленими картриджами. Адже для користувачів
Користувачів.
Поняли мене? Адже для користувачів це дуже важливо. ARGUS P2 дизайном не вразив, він залишився таким ж стильним. А от за функціонал і оновлені картриджі ми безмежно вдячні.
Отже, напишіть в коментарях, якщо ви користуєтесь цим подом, чи дійсно оновлені картриджі не протікають. І не забудьте підписатись на наш канал і поставити лайк, адже для нас це дуже важливо.
Також нагадаємо, що наша мережа має більше 40 магазинів по Україні і великий онлайн-магазин. Всіх любимо, всім па-па!
Па-па!